Мої вітання! Якщо ви полюбляєте Рафаелло, то цей рецепт точно для вас. Сьогодні я ділюсь рецептом дуже смачного, неймовірно ніжного та танучого у роті печива Рафаелло. Це печиво готується швидко, просто, все як ми з вами полюбляємо. В рецепті зовсім немає борошна, що також є великим плюсом. Це печиво неймовірно смачне і на смак дуже нагадує цукерки Рафаелло. Зверху хрустке, а всередині неймовірно м'яке та ніжне. Я вам дуже раджу зберегти рецепт та приготувати це неймовірно смачне печиво за лічені хвилини. Спробувавши його хоча б один раз, ви точно будете готувати його часто, тому що це ну дуже смачно. Для приготування я беру глибоку миску, в неї вливаю сто грам білків, це приблизно білок від трьох яєць. Додаю сюди дрібку солі та на невеликих обертах міксера взбиваю все до появи пивної піни. Коли вже білки на вигляд нагадують пивну піну, то беремо цукор і поступово невеличкими частинками додаємо його до білків і гарненько все взбиваємо. Цукру я додала сто п'ятдесят грам, але якщо ви хочете, щоб печиво було дієтичним, то додайте цукорозамінник. Обов'язково додаємо цукор поступово і гарненько вимішуємо, щоб він весь розчинився. Взбиваємо масу хвилин п'ять-сім, все залежить від потужності міксера. Ми маємо отримати густу однорідну масу, яка гарно тримається. Ось такої консистенції виходить наша маса. Ось так ми взбили білки з цукром, прибираємо вінчики і тепер нам треба кокосова стружка. В мене тут сто сімдесят грам кокосової стружки двох видів, одна дрібненька, а друга трішки крупніша. Можна покласти один вид, можна будь-яку, яка є у вас, тут без різниці. Легенько вмішуємо кокосову стружку, щоб не осадити білки. І все, маса для печива готова, але її треба відправити до холодильника на двадцять хвилин, щоб вона загустіла і з неї можна було легко ліпити печиво. Беремо воду, беремо ложку, змочуємо ложку у воді. І ось тепер дуже легко із цієї маси скочуються ось такі невеличкі колобочки. Скочуємо з кожного шматочка ось такі колобки, перекладаємо їх на деко, застелене пергаментом. Заздалегідь розігріваємо духовку на температуру сто сімдесят градусів та відправляємо печиво на п'ятнадцять хвилин до ось такого гарного, легкого золотавого кольору. Печиво готове, залишаємо його охолонути та насолоджуємося цією неймовірною смакотою. Смачного!